Рекордну спеку зафіксували в Ріо-де-Жанейро. сімнадцятого лютого стовпчик термометра піднявся до сорока чотирьох градусів Цельсія. Це найвища температура, яку зареєстрували, відколи десять років тому запустили систему погодного оповіщення. Попередній рекорд був у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тоді зафіксували сорок три цілих вісім десятих градуса. Влада випустила попередження про екстремальну спеку. Вона триватиме кілька днів. Людей просять уникати прямих сонячних променів. У всьому місті відкрили пункти, де можна попити води та охолодитися. Медики перебувають у стані підвищеної готовності.
Тут як у Сахарі, але з раннього ранку. Прокидаєшся вранці і вже нестерпно, тому прокидаєшся весь у поті.
Місцеві жителі шукають рятунку в парках та на пляжах. Хтось купається, хтось охолоджується під громадським душем, а хтось обливається водою з пляшки.
Гадаю, нам треба адаптуватися, бо з цим нічого не вдієш. Потрібно ходити повільно й спокійно, просто пристосуватися до погоди.
двадцять восьмого лютого в Ріо має стартувати знаменитий карнавал. Робітники змушені монтувати сцену та майданчики на спеці.
Дуже важко, просто шалено. Здається, що на вулиці п'ятдесят градусів. Лише ті, кому доводиться працювати, це витримують.
Попри спеку, мер Ріо не став скасовувати карнавал, але рекомендував глядачам вжити запобіжних заходів. У Бразилії стали більше звертати увагу на попередження про погоду під час публічних заходів. Підштовхнув до цього інцидент, що стався в листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли на концерті Тейлор Свіфт у Ріо-де-Жанейро від спеки померла глядачка.